Власне, добрий день. Сьогодні я б хотіла розповісти трохи про розподіл інвентарю за статево-віковими ознаками в скіфський час на матеріалах трьох могильників – це Нове, Якимівка та Вовчанське. І, власне, трохи про експедиційні роботи. Початок дослідження могильнику Нове припадає на 1983 рік. Він був досліджений під керівництвом Юрія Вікторовича Болтрика, і в 1983 році було досліджено 9 курганів з 13. Тому пізніше, у 1991 році, ці дослідження продовжилися, коли було, власне, досліджено ще 3 курганні споруди. У 1984 році під керівництвом Юрія Вікторовича Болтрика та Олени Євгенівни Фіалко були досліджений могильник Якимівка, і у 1979-1981 роках Херсонська новобудовна експедиція дослідила низку курганних могильників у Запорізькій області. Разом з тим було досліджено, власне, могильник Вовчанське. Керівником експедиції виступив Анатолій Іванович Кубишев. Дослідження кісткового матеріалу з курганних могильників проводилося безпосередньо під час роботи експедиції. Пізніше певні дані уточнювалися. З могильників Якимівка та Нове скелети аналізував Сергій Петрович Сегеда, з могильника Вовчанське Світлана Іванівна Круз. Географічно всі аналізовані могильники розташовувалися на Причорноморській низовині у Північному Причорномор'ї. Топографічно могильники Якимівка та Вовчанське стояли на вододілі річок Малий та Великий Утлюк, а могильник Нове на вододілі річок Тащинак та Молочна. Разом могильники налічують 46 курганних споруд, 27 з них було знайдено поховання скіфського часу. Для мого аналізу було виокремлено 42 скіфських поховання, з них 37 одиночних, 5 парних поховань, а також 2 дитячих безінвентарних. В сумі вони містили у собі 47 похованих. Поміж аналізованих поховань переважають могили, що знаходяться у курганах скіфського часу. Лише 5 з них було впущено у кургани доби бронзи. Але якщо подивитися на загальний розподіл впускних і основних поховань, незалежно від часу зведення курганної споруди, то розподіл дещо зміниться. 20 поховань з 40 були впускними. Антропологічні визначення статі
У нас пропав звук. Картинка є, звуку нема.
Мікрофон вимкнувся. Все, вибач. Вибач, вибач. Все, чекай, чекай.
Чекаю.
Все, погнали.
Власне, за антропологічними даними вдалося ідентифікувати 14 жіночих, 8 чоловічих поховань. Окрім того, 3 були скоріше жіночими, 3 скоріше чоловічими. За віковою структурою 15 померлих були у віці змужнілості, 5 у зрілому віці, ще 4 небіжчиків померли у похилому віці. Поза тим, у могильниках наявні 4 поховання дітей віком від 6 до 14 років, 3 до 6-8 років і 2 підліткових від 12 до 20. Серед жінок переважає група від 20 до 35 років, серед чоловіків від 45 до 55, що, в принципі, вкладається в загальну канву поховань у Північному Причорномор'ї. Власне, я зосередилася на трьох конкретних могильниках скіфського часу не випадково. Для мене дуже важливим було детально розглянути поховальні споруди, інвентар, поховальні практики саме на обмеженій кількості могильників, для того, щоб дослідити, наскільки стать, вік та соціальна роль відображалися і чи відображалися взагалі у поховальному обряді. Також однією з ключових ідей, з якими я підходила до аналізу могильників, було те, що часто за визначенням статі небіжчика, особливо за відсутності антропологічних визначень, набагато менше уваги приділяється соціальному статусу та заняттям похованих, які, як видається, також можуть впливати на поховальний інвентар. Для досягнення цієї мети було створено таблиці для опису та подальшого порівняння і аналізу окремих частин поховального обряду, і, власне, на слайді наразі ви бачите одну з них. І варто перейти до результатів. Найважливіше, що вдалося прослідкувати, більшість категорій інвентарю є універсальними для обох статей. Але тут варто проговорити виключення: дзеркала та знаряддя ремесла, тобто це прясла, веретена, шила, характерні тільки для тих поховань, які були антропологічно визначені як жіночі. Прикраси і нашивні бляшки також є більш характерними для жіночих поховань. Серед аналізованих у цій роботі лише в декількох випадках було знайдено намистини у чоловічих похованнях, зокрема у похованні 1, кургану 5, могильнику Якимівка. До суто чоловічого інвентарю, за даними аналізованих могильників, можуть належати вузда, дерев'яні чаші, які часто обсувалися золотими бляшками, а також пластиночки як частина обладунку. Поза тим, інші категорії поховального інвентарю віднесено до універсальних, і індивідуальна зброя також є універсальною категорією. Причому йдеться не лише про зброю, яка могла використовуватися для індивідуального захисту, але й про зброю, використання якої потребувало певних навичок, і вона частіше використовувалася у бою підрозділом, в тому числі там списи зі втоками.
Також важливо відзначити, що більшість поховань, це 85%, які містили знахідки стріл, вони не містили слідів луків або сагайдаків. І кількість вістер у цих похованнях, вона достатньо невелика, вона коливається в межах від 1 до 15, що практично виключає можливість того, що вони зберігалися в колчані. В цих умовах можна сказати, що ці вістря стріл були скоріше символічною репрезентацією зброї, аніж були самостійною зброєю. Якщо казати про віковий розподіл поховального інвентарю, то основним висновком є те, що у дитячих похованнях набагато більше інвентарю ритуального характеру. Так, наприклад, у похованні 1 курган 8 могильника Вовчанське, у похованні двох дітей було знайдено клешню рака та ракушку каурі. У похованні 5 того ж самого кургану у дитини на руці було знайдено браслет з такою мініатюрною бронзовою моделькою казана. І так само цікавими є дитячі поховання 1 і 3 кургану 8 у могильнику Вовчанське. В кожне з них було покладено по 10 астрагалів. На жаль, я не знайшла комплексних досліджень, які б аналізували такі знахідки у контексті скіфського часу, тому я була б дуже вдячна за рекомендації, але наявні праці, що досліджують астрагали у похованнях інших періодів. Так, Віктор Степанович Аксьонов виділяє декілька основних позицій щодо використання астрагалів давніми суспільствами. Це міг бути ритуальне значення, і вони могли використовуватися під час обрядів, або вони також могли використовуватися як амулети чи іграшки. Якщо подивитися на те, що у аналізованих могильниках таранні кістки зустрічаються лише у дитячих похованнях віком від 6 до 14 років, то ми можемо розглядати знахідки астрагалів у цьому контексті як іграшки. І підбиваючи підсумки, варто виокремити декілька речей. Більшість категорій інвентарю є універсальними, зокрема жертовна їжа, зброя, посуд та намистини. Також є інвентар, точно пов'язаний зі статтю. Однак дуже важливо розуміти, що стать не була визначальним чинником для покладення інвентарю у поховання. Інвентар також може репрезентувати певну соціальну роль. Дзеркала, хоча й були знайдені лише в жіночих похованнях, але були характерні як для поховань зі зброєю, так і без неї. В той час, як веретена та прясла, за виключенням одного випадку, це поховання 1 кургану 8 могильника Нове, не корелюють з воїнським інвентарем, що може вказувати на окремий прошарок жінок, що займалися ткацтвом як ремеслом і не займалися війною. І, окрім того, є інвентар, пов'язаний саме з віком похованого. Прикладом цього виступають астрагали. Причому завдяки знахідкам астрагалів у похованнях дітей ми можемо побачити можливі способи їх використання. Ці висновки були зроблені на трьох конкретних могильниках. В майбутньому планується аналіз більшої кількості могильників скіфського часу. І на цьому у мене все. Дякую всім за увагу.
У мене коротеньке питання.
Могильники.
А чи ви враховували той момент, що, скажімо, на момент розкопок поховання, крім основних, всі інші поховання вважалися різночасовими, тобто впускними. Зараз, мабуть, слід дивитися на більшість цих комплексів як на одночасові. І от в своєму розподілі ви зважали на те, що от є, скажімо, головний небіжчик основний і супроводжуючі його особи в інших могилах. І, відповідно, те, що у цих могилах є, то воно все одно, так мовити, супроводжує ту головну могилу. От цю обставину враховували ви?
Та, власне, це дуже добре видно на восьмому кургані у могильнику Вовчанське. Там основним похованням виступає жінка, і майже всі інші поховання, вони були дитячі. І насправді там є дуже-дуже цікава кореляція в тому, що одним з супровідного інвентарю цієї жінки був казан, і, власне, у однієї з дитин на руці було знайдено браслет з маленькою моделькою казана. І, в принципі, оце поховання, воно виглядає так, що, власне, оця жінка, вона ніби репрезентувала певну опіку над цими всіма дітьми, які були покладені з нею в один курган. От, тобто, та, я брала це до уваги.
Ну, справа в тому, що та жінка не стільки могла опіку демонструвати, скільки ці діти могли супроводжувати її в потойбічний світ і, так мовити, вистилати їй дорогу гарно. Але це, ну, це треба конкретний випадок розглядати, власне, як і інші кургани також. Дякую.
Так, насправді, по-перше, вибірка, вона була дуже маленькою. І, в принципі, якщо от дивитися на курганний могильник Нове, там багато жіночих поховань, в яких справді дуже багато зброї. Тобто ми можемо говорити про певне воєнізоване населення дуже. От, і якщо розширювати вибірку, скоріш за все, це може змінитися. В принципі, разом з тим, ми не можемо сказати, що прикрас, в принципі, в чоловічих похованнях не було. Тобто, як мінімум, певна кількість намистин, вона була присутня. Але просто через те, що більшість категорій інвентарю, вони є універсальними, і є лише там, типу, певні виключення, ми можемо сказати про те, що набагато важливіше міг бути статус і могла бути соціальна роль. Тому що, ну, типу, якщо ми візьмемо один з елітних курганів, пізніх елітних курганів, це Великий Рижанівський курган, то ми там побачимо поховання чоловіка з жіночим головним убором і з пряслом. Що, типу, тобто треба дивитися дуже на кожен окремий конкретний випадок, але виглядає.